Гупає зараза. О, рижик сцить он на забор. Кс-кс-кс-кс-кс. Риже падло. Кс-кс-кс-кс. Фіг там, ти без риби. Я знаю, що ти тільки на рибу їдеш, а не з риби вернувся. Бісквіт, ваніль. Завжди знизу можна перевірити колір принади, якщо це для вас важливо. Кисла груша. О! Кукурудза карамель. Те, що, те, що доктор прописав. Але, можливо, візьмемо якийсь кальмар. Ще кисла груша. О, як доб... О, кальмар восьминіг візьмемо Real Fish. Бо ми ж їдемо на реальну рибалочку. І ще щось виберемо, можливо. А хто ти, до речі, синяк? Спеції. Треба за- зацінити. Треба перевірити. Real Fish у нас вибір просто чудовий на сезон. Дякуємо йому, до речі, за донат. Силочки в описі і в магазинах вашого міста. Оп. Довго не буду розводити болтологію. Коти бігають, дуркують. До болтології довго не буду розводити. Поїдемо на ставочок. Оп, ранковий кльов. Мотильовий бубалет. Хорошо, що є зіп. Порядок. Мотиль, до речі, якщо що. І кальмар восьминіг. Але по факту пакет квадратний, не бачу ні одної ноги. Кругом обман. <laughs> Не знаю, як пахне восьминіг, але здається, не так. <laughs> Як я колись пару раз консервірованих їв. Нагадувало сардіни консервіровані чимось. Таке діло то житейське. Підвиклало. Оп, підвиклало. Та він тихенько взяв і пішов. Месина не дуже товста, тому потрошку, по чуть-чуть. Оце так поперло діло.
Месина амортизує, і це, і це добре. Так, я вже перескочив все, що міг. І накрутив. Між двох вогнів, чувак. А я проти отаких фокусів. Я тебе ось сюди відтягну, а потім хоп. Отак делать нельзя. Але якщо треба, то можна. <laughs> На-на-на. А потім хоп і просто переставив. Оце роздача. десять тонн риби в ставки. А? А, бачили? Бачили? <laughs> Красава. По дну аж буксує, газує. Ха-ха-ха-ха. Живемо. О, горбатий, дикий. А то одні лисі попадаються. Ну, це такий трьошка. Аж шнур скрипить. Ха-ха-ха-ха-ха. Оп-оп-оп. Колгоспний коропець. Оце так. Обана! Хтось скаже п'ять кілограмів і буде близько. Я сказав, я це сказав. За нижню губу все як полагається на наші кльові снасті, якими дехто не торгує. Нема коли в'язати, та й зарплата у нас нормальна. От так от. Помахаємо, помахай. Хто це пікнув? Білка. А може й ні, передивіться відео. То таке, а ми зробимо фотку. Гоу просто відео. Красота. Еть. Два. Кіл сто риби вообще не проблема намотати, як то кажуть. Так, щось тут під... попустило, тут коропів стільки, вони ходять, спинами лески зачіпають. Із-за цього холостих покльовок капець-капець. Стільки. Так, попапчик відпрацював, кисла груша. Хоча бере на все, це Матвіївка. Тут якщо бере, хоча літом бувають різні приколи. О, нема даже коли штани поправить, спадають. От тільки непонятно, що вони спадають, бо хтось ряху од'їв на вісімдесят одне кілограм.
А поправити не можу, бо руки мормишом намазані. <laughs> Прикормочки всі. Не хочеться штани вимазати. Ой, та й таке. Ща розберемося. Тільки я вирішив пожалуватися, що всі ловлять, а ця куре, і вона вже дає прикурить. Думаю, щас перед цей, часа два пройшло, де ж риба? Надо перезакинуть. І тут як тут. Якраз сусідній сняв опаришів, поставив попап, все як по коропячому, як наче весна, літо. Тому що буває в березні місяці, чорт його зна, що в того коропа на умі. На що він буде брати, на що ні. І чи буде взагалі. Оп. Та тихо мені попутало воно все. Десь уже поряд. Оп, три кілограми, два з чимось. Звичайно. Блін, каша не розмивається, надо би жиденького подлить. Ще, врахуйте, дві години стояло і так і не цей кормак повен. Так, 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 обережно. Ми тут рибу відпускаємо, бо якщо що, мені прийдеться викупити. Так, мікрофончик. Не тіліпайся. Ой, невеличкий, але відкормлений ставковий. десять тонн зарибили все-таки. Тільки в цей ставок і в інший теж. Риби вистачить на всіх. От такий от красавець. Го просто відео. Горбатенький, як наче з сітки втік, вава на спині. Тут вас почекає. Оп. Приїжджайте в Матвіївку, може через два тижні три побачимось. Хоча відосів дехто насняв уже. Ну я штук шість чи сім ви... за, за годину витягнув, а може вісім. <laughs> Я вже не рахував. Як із цього зліпить вісім відосів, я подумаю. Ну, якщо я зловлю штук двадцять, в кожному відосі буде по два коропа. Я ж не настільки ізверг.
Але це не точно. Чому? Я не буду тикати пальцем, ну де хто жлоб. Хтось не ставить лайки, <laughs> а хтось не цей самий. Із одної рибалки ліпе десять, а то і двадцять п'ять відосів. І таке бувало. двадцять п'яточку бомбанули. Блін, от як можна було зробити вузол на цьому? Ще й затягнуть так, що не розв'язується. Капець просто. Двойний вузол. Це взагалі можливо. Захочеш запутать, так не запутаєш, як, як риба вміє. Блін, я вже думав, що <laughs> ще одна риба сіла, поки я поправляв. <laughs> Та йо-моє, фрикціон не відпустив. Тут байтранерів нема на котушках, тому і защряємось. Оп! Як можемо. Не докинув і взяв правіше. Але тут і на середині бере, тому. До речі, кормаки можна п'ятдесят грамів ставити. Тридцятка сповзає по, по дну, що говно, що капець даже з кашею. Але я б ставив сімдесят п'ять, щоб короп свою, короп своєю мордою зміг собі губу об гачком пробити, коли кормак піднімає. Це теж підрахуйте. Не матюкайся. Погода портиться, закриємося пораньше, а завтра повернемось з адміралом. Мотиль, кальмарчик восьминіг. Так, кальмарчик восьминіг. Мікс відпрацював. І пакетики з застіжечками, як ви бачите, можна залишити на потом, смердіть в машині не буде. А знизу прозора упаковка, до речі, і можна подивитись на колір прикормки. Отакі пироги. Що ж, ссылочки на Real Fish в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. План в двадцять відосів, я слідкую за тобою, ми виконали. Завтра повернемось, щоб піймати ще. І довгими окопними бліндажними вечорами хтось їх буде оце вам сидіть, копірувати через Starlink загружати. Але це вже зовсім інша історія. Всім пока і до зустрічі на воді. Оп, стільки мене більше двох неділь не було, як все позаростало, що капець. Включив водичку поливатися, персик.
Щось прокльов... <clears throat> прокльовується не дуже, але буде. Це два персика одного сорту. Тут уже зелений конус підпирає. Тут ми сажали дві груші. І вони сидять, теж зелений конус. Це все посадка осінь продирається. Минулорічний мигдаль. Парости пішли. Я думав, ти помер. <laughs> Петрович, я думав, ти помер. А ти живий. Надо буде побризкати. І знизу отбила, хай уже росте як хоче, ну його в баню. Минулорічні в маю посажені груші. Погляньте, проїдемо наступного разу, вже будуть цвісти чи відцвітуть. Хто зна, коли буде вихідний. Ох, йо-моє. Холода вроді передавали. Так, отут не надо мені не рости, не цвісти. Даже це низьковато виходить, але нічого, хай розвивається. Ця груша, видно, інший сорт, тому що не така, як та. Шесть деревцят заказував трьохрічну. Дивіться, падлюка ці мухи, плодожерки грьобані, типу того. Шесть деревець різного сорту хурми. Це один сорт. Надіюсь, почечки не зав'януть, проклюнуться. Підрізав і намазав садовим варом. Підв'язав, полив, посадочний ґрунт і всі діла. Так, це у нас білий персик засранець. Надіюсь, не засохне. От тільки по цій ветці так не скажеш. Двохрічку теж заказував трьохрічку, прислали двохрічку, офігевші. Сажали в минулому році під зиму. Теж зелений конус попер. Ми його вже навіть бризкали ще той раз. Блін, яка трава зеленюча висока, що капець. Тут навіть бачимо почечку. Цвісти падло собирався. Теж персик з осені. І це теж персик з осені, коли я з дуру рішив п'ятирічку купити. <laughs> Такое никакое. Чудо-юдо. Ну нічого, зато зелене листя як поперло конкретно, сили в стовбурі дофіга. І абрикос один помір, один вижив з минулого року. Щас дожді кожен день, ну нічого, сьогодні, завтра, післязавтра, півдня. Якось на вечір дождя не буде, треба буде обробити від мониліозу. Такі пироги. Гранат минулорічний.
Поки непонятно, чи перезимував. Я його навіть накривав на зиму. Біс його знає. Ну, то таке, що ж, тут іще три-чотири випуска на город отснять, але тут буде зовсім інша історія. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ссылочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.